Ну, взагалі, самий топ – це взорватися на міні протитанковій, щоб вона під тобою бабахнула, ти туди виліз, так, планета, так, будто ти вертольоти от бухла крепкі такі, ти пливеш отак. Вася, там справа, підари, можна туди носити, щоб він тебе почув. Два рази точно підірватися на протитанкових мінах для того, щоб стати командиром бронегрупи. О, <laughs> я не, я не рахував ніколи їх. Ну, штуки чотири таких крепких треба. Дві, два рази точно підірватися на протитанкових мінах для того, щоб стати командиром бронегрупи. Влізає туди, скільки натрамбуємо. А всередині знаходиться бойовий модуль, відсік для десанту, тобто моторний відсік, ну, відділення управління, а влазить туди по штату десять людей. По факту, скільки натрамбуємо. Ну, можна ж і на броню залізти, правильно, і вивести взвод на, на броні іменно. Але так робити не треба. Сіли в ОП, ми отак от на одній машині, от все ось ж, от там, де ми були крайній раз, так і вийшло. Що тридцять чотири людини вивезли на броні. Де, під водою не може, ця точно не може. По воді може, в принципі, якщо її, ну, підготувати до цього. А під водою не може. Буде затікати, так сказати. Є. Є там вікна, правда, не таке лобове скло, як ви думаєте, а таке маленьке, називається тримплекс. В нього, ну, видно, в принципі. Але це така небезпечна штука, бо можна тут собі лице розбити дуже крепко в нього. Але там все видно. Брати колоду і штовхати її. Ну, в теорії є, ну, способи, як її вона може самостійно виїхати за допомогою колоди, звичайної колоди. Тобто витягнути себе сама. Тобто. А якщо загрузла, в те нема колоди і загрузла дуже сильно, чекати, ну, хтось витягне або залишати машину, тупо спалювати її, да і все, щоб не досталось, так сказати, противнику. Так, звісно. Є у нас спеціально відведений взвод на це цілий. <laughs> Це смішна шапка, говоряща шапка, в народі називають екіпажі. Це наш зв'язок. Зв'язок між командиром, там, да, між своїм екіпажем, ну, внутрішній зв'язок та зовнішній. Тобто, щоб ми чули якісь команди і могли між собою сказати: Вася, там справа, підари, можна туди носити, тобто, щоб він тебе почув. Ось для цього вони нужні, а ще вони захищають, але не сильно від ударів головою, щоб тебе не контузило дуже сильно в машині.
По-перше, це така машина, яка тебе туди довезе, і довезе безпечніше, ніж ти дійдеш туди пішки і будеш йти кілометрів з десять від свого там району розташування. Машина довезе, по-перше, вона броньована, є шанс, що ти туди доїдеш цілий, а не дійдеш по, ну, якщо дійдеш. І те, і те хорошо, якщо воно в тебе є. Якщо воно в тебе його нема, то танк лучше. Є ціла пісня вообще про, про мехводів, про мехводів, особливо Б М П. Є така ціла пісня. Ну, анекдоти там. Ну, це ні, анекдоти ні. Це не анекдоти, це треба, от, щоб людина була коло Б М П, і тоді всім буде весело. Механик-водитель — страшная сила. Жестоко деревья сбивает машина. Да, очень такая песня. Найдите, это, по-моему, Серега Хороль. Да, выполняет эту песню. Очень смешная песня. Вот именно прямо про экипажи. Вот как он, как служба у механика-водителя. Тут послушайте. Вообще таких ситуацій багато, я вже всі просто не запам'ятаю за вісім років цих всяких трешових ситуацій, стресових, то, ну, вообще самий топ — це взорватися на міні протитанковій, щоб вона під тобою бабахнула, ти туди виліз, так, планета, так, будто ти вертольоти, от бухла крепкі такі, от ти пливеш отак іменно. Ото, да, ото крепко. <laughs> Очі не бачать нічого, кров з них тече, ну, нормально. Таке було. Ото, мабуть, саме таке страшне, коли особливо на себе подивився, ти весь чорний, ти з ушей, з рота, везде кров тече, ти зелений. Бля. Ото от іменно стресово трошки. А так все нормально.